Привіт! Хочу поділитися з вами історією про те, як 7 простих, але потужних звичок повністю змінили моє життя всього за один тиждень. Це не просто загальні поради, а справжні, випробувані кроки, які я особисто впровадив у свою рутину. Трансформацію, яку я відчув, була приголомшливою, і я вірю, що вони можуть зробити те ж саме для вас. Якщо ви прагнете підвищити продуктивність, покращити психічне здоров'я або внести позитивні зміни у своє повсякденне життя, ці звички – практичні та дієві кроки, які ви можете застосувати вже сьогодні. Перше. Ранній підйом. Перша звичка, що змінила моє життя, це ранній підйом. Я ніколи не був жайворонком, але вирішив спробувати вставати о 5 ранку. Перші дні були важкими, але вже на третій день я почав цінувати тишу та спокій раннього ранку. Ця додаткова година дала час для фізичних вправ, медитації та постановки намірів на день. Я перестав поспішати, став більш організованим і відчував більше контролю над своїм часом. Наприклад, спостереження за сходом сонця наповнило мене глибокою вдячністю та умиротворенням. Справа не лише в додаткових годинах, а й у використанні їх для створення більш усвідомленого та цілеспрямованого початку дня. Друге. Щоденні вправи. Другою звичкою були щоденні вправи. Раніше я знаходив будь-які відмовки, але вирішив рухатися щодня протягом тижня. Почав з малого – 20 хвилин на день. Йога, біг, силові. Спочатку було важко, м'язи боліли, але вже на четвертий день з'явилося більше енергії та значно покращився настрій. Вправи стали часом для мене, щоб розслабитися, зняти стрес та підвищити рівень ендорфінів. Це перетворилося на форму турботи про себе, а не обов'язок. Наприклад, йога навчила мене бути тут і зараз та слухати своє тіло. Турбота про тіло безпосередньо впливає на психічне здоров'я та загальне щастя. Третє. Ведення щоденника. Третя звичка – ведення щоденника. Раніше я був скептично налаштований, але 10 хвилин щовечора перед сном повністю змінили мою думку. Це стало основою мого особистого зростання. Я писав про свій день, цілі, страхи та мрії. Це було схоже на розмову з самим собою, допомагаючи мені помічати закономірності у думках та поведінці. Записуючи емоції, я зміг їх краще обробити та знайти ясність. Ведення щоденника також допомогло відстежувати прогрес та практикувати вдячність, записуючи 3 речі, за які я вдячний щодня. Це стало своєрідною терапією, що надала безпечний простір для чесності з самим собою.
Четверте. Усвідомлене харчування. Четверта звичка – усвідомлене харчування. Я часто їв на ходу, не звертаючи уваги на їжу. Протягом тижня я зобов'язався їсти всі прийоми їжі усвідомлено, прибирав відволікаючі фактори та зосереджувався на смаках, текстурах та навіть звуках їжі. Я помітив, наскільки більше я почав насолоджуватися їжею і став почуватися більш ситим, оскільки навчився розпізнавати сигнали голоду та ситості. Ця поінформованість призвела до здоровішого вибору природно. Я також почав усвідомлювати емоційні зв'язки з їжею, розуміючи, коли їв від нудьги чи стресу. Усвідомлене харчування допомогло розвинути здоровіше ставлення до їжі та покращило загальне самопочуття. П'яте. Обмеження екранного часу. П'ята звичка – обмеження екранного часу. Це було складно, адже ми живемо в цифровому світі. Я встановив ліміт – не більше однієї години неробочого екранного часу на день. Перше, що я помітив, це скільки вільного часу з'явилося. Я знову відкрив старі хобі, такі як читання, малювання. Покращилася якість мого сну, оскільки я перестав брати телефон у ліжко. Я помітив покращення психічного здоров'я, став менш тривожним, більш присутнім та зосередженим. Це було схоже на те, начебто туман розвіявся, дозволяючи бачити та відчувати життя більш ясно. Обмеження екранного часу – це про створення здорового балансу та усвідомлене використання часу. Шосте. Читання перед сном. Шоста звичка – читання перед сном. Я замінив екран телефону на паперову книгу, приділяючи читанню 20-30 хвилин щовечора. Це допомогло мені розслабитися та відсторонитися від метушні дня, занурившись у сюжет або нові знання. Я почав засинати швидше і спати краще, оскільки відсутність синього світла екрану сприяла виробленню мелатоніну. Крім того, я прочитав набагато більше книг та помітив, як читання стимулює мою уяву та покращує концентрацію. Це стало приємним ритуалом, що значно покращив якість мого сну та загального самопочуття. Сьоме. Щоденна медитація. Сьома та остання звичка – щоденна медитація. Раніше я думав, що це складно, але вирішив спробувати п'ятихвилинні сеанси з додатком. Спочатку думки відволікали, але до середини тижня мій розум став трохи спокійнішим, а я більш усвідомленим. Медитація навчила мене помічати думки та емоції, не занурюючись у них, що дало відчуття контролю та спокою. Це допомогло мені зменшити тривогу перед важливими подіями, покращити сон, знизити стрес та стати більш терплячим. Медитація – невід'ємна частина мого дня, яка навчила жити тут і зараз та приймати свої думки та емоції такими, які вони є.
Ось і все. 7 звичок, які радикально змінили моє життя всього за один тиждень. Це був неймовірний досвід, і я щиро вірю, що якщо вони допомогли мені, допоможуть і вам. Пам'ятайте, що мета не в досконалості, а в прогресі. Робіть маленькі, посильні зміни, які з часом призведуть до значних перетворень. Я б дуже хотів почути про ваш досвід, тому, будь ласка, поділіться в коментарях, яку звичку ви плануєте впровадити. Дякую за перегляд і пам'ятайте, маленькі зміни призводять до великих результатів.